Ветерани Коломийщини підбивали підсумки роботи. З цієї нагоди провели звітно-виборну конференцію у Народному домі. Зустріч планова, її проводять раз на два роки. Серед запрошених були голова обласної ветеранської спілки Василь Сав`юк, представники місцевої влади, духовенство та громадськість.
Членами Коломийського відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів є ветерани війни, праці та визвольних змагань. Загальна кількість – близько двох тисяч делегатів. Це мешканці міста та району. Очолює об'єднання Богдан Мельничук, член Національної спілки журналістів України, депутат одного зі скликань, має досвід роботи у трьох громадських радах.
Одна із основних завдань нашої ветеранської діяльності – це є взаємопорозуміння у суспільстві, консолідація суспільства, консолідація всіх політичних, громадських і інших сил.
Об'єднання відкрите для всіх, розповідає Богдан Мельничук. Учасниками можуть стати не тільки ветерани. Пенсіонерів, які досягли поважного віку, але відчувають себе у силі займатися громадською діяльністю, приймуть із задоволенням. Адже коли гуртом, то легше вирішувати проблеми, які стосуються соціально-побутового забезпечення ветеранів.
Красномовним фактом нашого напрацювання те, що ми звернулися за допомогою до голів сільських рад, селищних рад. І в цьому ми мали велику підтримку з боку райдержадміністрації і е, силами комісій селищних сільських рад, виконкомів рад проведено соціологічне, так би мовити, ну не то що дослідження, а фактично обстеження умов проживання одиноких ветеранів, людей похилого віку, інвалідів, незалежно від категорії ветеранського і від інвалідності, і від приналежності до тих чи інших от історичних от паралелей. І ми маємо на сьогоднішній день обстежено десь близько чотирьохсот, біля п'ятисот ветеранів.
Незважаючи на поважний вік делегатів, ветеранська організація бере активну участь у житті краю. Зокрема, у проведенні конференцій, зустрічей, зборів. Їхні представники є і у громадській раді міста, району, центральної районної лікарні. Свою діяльність ветерани стараються проводити виважено.
Ми йдемо не з якимось насиллям, з якимось засиллям своєї думки, а просто йдемо, власне, консолідувати, послухати, підказати і дати деякі пропозиції. Одним із красномовних фактів є те, що районна рада дуже актуально прислухалась до нас навіть в цьому факторі, що я вже вище назвав, стосовно обстеження ветеранських. Є багато інших напрацювань. Ми стараємося консолідуватись не тільки з громадськими, а навіть з політичними. До нас маємо певні контакти з депутатським корпусом, як міської, так і районної ради, так само навіть і на рівні депутатів Верховної Ради України.
Свою роботу за два роки ветерани вважають успішною, підсумували на зустрічі у Народному домі. Їм бажали успіхів запрошені гості, зокрема голова обласної ветеранської спілки Василь Сав`юк, представники місцевої влади, духовенство, представники політичних сил, громадськість. На посаді керівника на найближчі два роки знову працюватиме Богдан Мельничук.